Подивитися, чи що там, для чого?
Зараз ми підіймаємо дрон і оглядаємо умовний сектор для виявлення, до прикладу, ворожої піхоти.
дев'ятнадцятирічна Богдана служить у Нацгвардії з весни цього року, має позивний «Кавказ». Розповідає, чому вирішила піти на службу.
Бо в країні одинадцять років війна, і, в принципі, не вважаю доречним і не розумію людей, які не долучаються, скажімо так, до армії.
А чому обрали безпілотники саме?
Бо зараз війна дронів. Дрони бережуть життя піхоті. І якщо є можливість зберегти життя хоча б одного піхотинця, це треба робити. Найлегше це, певно, керувати дроном, найважче це розібратись в цих всіх лініях, радіохвилях і тому подібне.
Богдана каже, служить на посаді зовнішнього пілота безпілотних авіаційних систем. Наразі у неї триває навчання.
Як тільки я долучилась до свого підрозділу, в принципі, з перших днів почали проводити навчання, більш досвідчені пілоти почали пояснювати, більш поглиблювати мої знання в цій сфері. Підрозділ надають кваліфіковані курси для тих людей, які бажають стати операторами. Ну, я можу спокійно підняти дрон, облітати сектор. Це загально і базово, що потрібно пілоту. Вчитись потрібно завжди, бо дрони модифікуються, війна не стоїть на місці і, в принципі, ніколи знань не бракує.
За словами Богдани, батьки не відразу підтримали її рішення долучитися до Нацгвардії.
Мама не підтримувала, але потім, типу, прийняла той факт, що я зробила свій вибір. А тато, я у тата одна, типу, дочка, і тато оберігав як квіточка, потім я пішла в армію, тато дуже хвилювався, хвилюється по сьогоднішній день. В принципі, батьки прийняли мій вибір. До Нацгвардії я була в націоналістичному русі. Я займалась волонтерством, допомагала бригадам своїх друзів. Мій хлопець був бійцем Азову, і він загинув на початку оборони Маріуполя в двадцять другому році. Тому наразі це одна з найбільших цілей на війні.
Помститися.
Помститись за нього і зробити все, щоб він пишався навіть там мною так, як я пишаюсь ним тут.
Зараз Богдана разом з іншими нацгвардійцями вчиться керувати дроном за допомогою симулятора на комп'ютері, а також на полігоні.
Богдана проходить таке ж навчання, як і всі військовослужбовці, тобто немає там розділення і кращих, ліпших чи гірших. Тобто одинакове навчання, одинакові нальотані години, і одинакове службове навантаження. Дівчина проявила бажання, вона має на це повне право, так само, як і всі інші. Я, наоборот, навпаки, гордий тим, що в нашому підрозділі є жінка, яка сама захотіла виконувати ці бойові завдання на передовій, яка захотіла вчитися.
Я загалом прийшла в цей підрозділ заради того, щоб поїхати потім а, в зону проведення бойових дій і застосувати там свої практичні навички.
А яка мотивація у вас?
Здобути вільну Україну, здобути її незалежність, помститись за кожного, хто пролив свою кров і віддав життя за неї. Щоб їх смерть не була марна.
Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.